Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні, на кінець, то сьогодні перше число, трошечки я припізнилася, буде розклад на почуття для тих, хто шукає собі пару. Тут не важливо, чи ви самотня людина, чи ви в парі, чи ви не в парі. Людина, яка шукає кохання. Ось, шукає любов, шукає кохання, шукає свого рідненького, близького і тому подібне. Я маю на увазі, хто без кохання. Ось якось так. Гаразд, у нас, як зазвичай, три позиції. Це на вересень місяць для усіх знаків зодіаку. Тобто, дивіться, хто ви інтуїтивно, вірніше. Тут дивіться інтуїтивно. Вибирайте свій е, варіант. <clears throat> Вибачайте, трошки щось з горлом. Це, знаєте, кінець літа, коли ще п'єш, е, в принципі, холодне. <clears throat> Намагаюсь не пити, але все рівно. <clears throat> Вибачте, бо буду зараз кашляти весь цей, треба прокашлятись. Ну, таке. Гаразд, поїхали. Так, сподіваюсь, ви вибрали. Якщо ні, натискайте на кнопочку, паузу і будемо продовжувати. Карта номер один, тобто перший варіант. В кого перший варіант? Будемо дивитися, що чекає у коханні. Хто в пошуках саме кохання. Дивіться, тут можливий, скоріше за все, а, дивіться, по першій карті я буду дивитися, ну, як сказати, яка ситуація у вас наразі. Тут таке враження, ви тікаєте від когось, від чогось, від якоїсь ситуації. Це може бути навіть, ви знаєте, у мене йде таке від сім'ї, сім'я якась давить на вас. Ось. А, тут дуже поспішний а, такий ривок, а, не задумуючись ні над чим. Знаєте, ще кажуть, такий є вислів, правда, він російською, в омут з головою. Ось якось так. А будь-що буде. Ось тут, а будь-що буде. Зараз ми подивимося. Так, зачекайте, щоб я перевернула правильно. Зараз ми подивимось. Це будь-що буде. Тут людина, не задумуючись, робить новий початок. Вже якась карта у вас тут виходить. Зараз я її трошечки мушу прикрити. Вибачайте, вона така е, голісінька дуже. Дивіться, у вас є якась надія. Якась надія. Зараз ми подивимося, що за надія. Так.
Вам вже набридло. З'явилась надія на щось. Тобто, таке враження, таке враження, ви а, такі відважились на цей крок, давайте я скажу побіга, втікача. Тому що ви засиділися. Ви засиділися або в якомусь шлюбі, або навіть не в шлюбі може бути. Тут навіть може бути, знаєте, ви були з кимось разом, але ви були одинокою людиною, одинока жінка, яка відчула в собі сили, ви довго виношували цей план, і тут, на кінець-то, людина, скажімо так, щось вас підштовхнуло. Ви зрозуміли, це ваш останній шанс. І дійсно таке враження, що вас чекає удача цього місяця. Е, можливо, навіть і знайомство, будьте все рівно обережні, обережні, уникайте якихось поспішних знайомств. Ось, але вас чекає початок. Тут виглядає, що чекає початок. Ви, звичайно, у вас, знаєте, у вас, е, оте, що я сказала, обережно, ви боїтеся. Тут не те, що обережно, ви боїтеся. Тут, е, скоріше за все, у вас є особисті ваші страхи. Так, я зараз прикладу ось якось так. У вас особисті якісь страхи. Тут навіть вам і обережно не треба казати. Тому що а, ви е, самі дуєте на холодним, ось таке враження. Але не бійтеся, тут будуть у вас зустрічі цього місяця. Головне, що ви вирішили. Якщо ви ще не вирішили, тут єдиний шлях вирішити і тікати. Тому що там, де ви наразі є, тут ви якась жертва обставин, жінка, яка обмежена, скажімо так, одинока, навіть якщо ви в шлюбі, якщо ви у парі, хтось у вас вроді є, а вроді й нема. Таке враження, що ви дуже холодні якісь у вас відносини. І тут у вас єдиний шлях почати все спочатку. Ось якось так. Єдине, ви боїтеся, можливо, втікти, щось поміняти, боїтесь на ті самі граблі стати, але не переживайте, тому що, дивіться, все рівно вас чекає удача. Розумієте, вам потрібно, у вас ще, я скажу, у вас досвіду немає з чоловіками. Ось що є це. Це таке враження, знаєте, перший раз закохались або перший раз по-справжньому закохались і погрузли. Ось якось так. Цього місяця вам важливо визначитися. Хочете ви почати щось спочатку, хочете ви бути щасливою, чи далі ось тут жертвою сидіти е- і мріяти про щось, знаєте, про якісь повітряні замки. Це залежить від вас. Ви ж, значиться, ви. Так, можливо, що ви попадете на ті самі граблі. Тільки е, людина самодостатня не буде попадати на ті самі граблі, а, е, можливо, щось краще їй попадеться. Ось якось так. Це був у нас перший варіант. Я забираю все.
Щоб було більше карт. <clears throat> І переходимо до другого варіанту. Що у нас по другому? А по другому варіанту у вас вже є хтось на, а, ну, скажімо так, на горизонті. Хтось вже почав за вами ухажувати. Тут людина видна, людина вміє поводитися з жінками. Я би сказала, якщо ви чоловік, то ви почали за кимось ухажувати. Тобто, якщо дивляться ці, ці, цей розклад чоловіки, просто інтуїтивно під, підкручуйте під свою ситуацію, міняйте місцями. Якщо я кажу, що це жінка, ви жінка для вас, наприклад. Це ваші дії, можливо, так? Ну, приблизно так. Ось, тому що я знаю, жін... чоловіки дуже мало дивляться такі розклади, тому я роблю це тільки для жінок. Гаразд, дивимося. Дивіться, знову випадає зірка. Знову у нас зірка. Я її знову прикриваю, щоб відео не блокували. І будемо дивитися. Тут ви, виявляється, що у вас з'являється якийсь шанс. Зараз подивимося на що. Тут якийсь... Угу. Щось почати спочатку. Таке враження, що у вас на самому початку <clears throat> знайомства. Ще так, знаєте, ви тримаєте або він, або ви тримаєте це у, скажімо, у таємниці. Хоча так хочеться всім розказати. Тут таке враження, ви вже когось собі придивилися. Можливо, він собі когось придивився. Ось. А, але щось, зараз я подивлюся. Тут таке враження, ви або, дивіться, може бути, ви або у е, партнерстві, а ви або у шлюбі, або з кимось проживаєте, так? Або тут ще може бути, що ви, як би вам з того, і тепер я розумію, чому тут таємниця. Ви в ролі коханки, скоріше за все. Ви перепадаєте на роль коханки, тому що в чоловіка тут або у вашого чоловіка з'явилася інша, і ви подивляєтеся на сторону, або з тим, з ким ви познайомилися, є, скажімо так, жінка або партнерка по життю, як би, якось так би сказати. Через те, що це загальний розклад для усіх, тут, звичайно, нюанси. Тому для індивідуального розкладу Під відео є мої дані, можете мені написати у Facebook або в Instagram. Ось. А тут загальний, тому я не можу точно сказати, в кого що. Тут може бути в когось так, в когось так. Ось, і тут таке враження, вам треба розібратися. Тепер я розумію, чому тут випадає вежа. Тут таке враження, що у вас надії, втрачаються надії на щасливе кохання. Тому що або ви познайомились, у нього є партнерша, або у вас є партнер. Розумієте? І от через це, з тим, з ким ви познайомились, у вас таке враження, що неможливі відносини. І е, я тут і по цій карті теж якось ви все рівно відчуваєте себе одинокою. Вроді би і є чоловіки з усіх сторін, тут і імператор вийшов, і король жезлів вийшов, це навіть може бути тут якийсь ваш шеф, можливо, на роботі, ви до нього. Зараз пораду вам. Пораду вам, вам треба свій шлях знайти. Тут у вас все у ваших руках, ваше щастя у ваших руках. Дивіться, ви можете абсолютно всі три карти старшого аркану. Ось, зараз ми подивимося тут. І у вас тут є можливості. Ось ця карта теж говорить про можливості, перспективи. У вас дуже великі перспективи. Тобто, вам треба просто на самоті подумати, а чого ви чекаєте від життя? Хочу я бути своїм чоловіком, які у вас перспективи, інтуїція вам підкаже. Все у ваших руках. Ви повинні просто визначитися, тому що, бачите, тут є колесо фортуни. Ви самі собі м, робите своє щастя. Е, виберіть, зробіть вибір. Якщо людина зайнята, не хоче, обіцяє там чи ще щось. Ось тут вам треба самому вибрати. А шлях у вас є, шукайте іншого. Розумієте? Знайомтеся з іншими чоловіками. Ось якось так. Все у ваших руках. Не буд... Ви не будете одинокою тільки тоді, коли ви бачите ці перспективи. Гаразд, цей не хоче, той не хоче, той зайнятий, а цей на мене не звертає увагу. Все, у вас є перспективи, людина відвертається, шукає свого щастя. Вам потрібно спочатку визначитися, хто я, що я і що я хочу. Все, і тоді у вас все вийде. Ось якось так. Цього місяця розібратися. Сам з собою розбирайтеся, сама з собою, що вам потрібно. Карта номер три. А тут шанс якийсь, мої дорогенькі, тут якісь шанси у вас і познайомитися, і закохатися, і одружитися. Тут, ви знаєте, цілий букет може бути. Але проблема в тому, що зазвичай у такі моменти, коли шанси випадають, люди, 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 людини, людини чимось іншим зайняті. Ось якось так. Ну що ж, подивимося, що чекає цього місяця, які шанси вам випадають. Так, якась печалічка, якась дорога.
Закоханість. Ви бачите, повернення, можливо, колишнього, колишньої, якоїсь ситуації, навіть можливість почати все спочатку. Але тут ще є якісь страхи, якісь страхи, які вас стримують від якихось... Угу. Ви боїтеся, що ви на те саме. Таке враження, таке враження, я ось цю кладу тут, це як ніби, як би це сказати, це як ніби на дні колоди, дно колоди. Я потім помішаю, пораду вам. Дивіться, у вас намічається якийсь новий виток у вашому житті, тобто якась можливість почати все спочатку. Або навіть, ну як почати все спочатку? Людина, таке враження, повертається, але тут дуже багато, скажімо так, дуже багато старих речей спливає. У вас, вас стримує це, що може закінчитися так само. Ось, але треба дивитися по обставинах. Та людина, яка повертається, та людина, яка хоче бути з вами, щира вона, не щира вона. Тут, до речі, ще й двадцятий аркан нам показується. Це теж говорить про те, що а, якісь кармічні у вас недоділочки з цією людиною. Тобто ви не, не завершили цей етап. От зараз порада. Якщо людина повертається, порада саме до того, хто повертається. Чи потрібно вам з ним щось, чи щось у вас вийде? Звичайно, це загальний розклад, треба індивідуальний робити. Порада саме до цього. Дивіться, без ілюзій. Ну, що це таке? Кругом голяка. Без ілюзій, так? Завершити стосунки. Але для того, щоб їх завершити, треба просто один з одним поговорити. У вас відкриється шлях тільки тоді до нового, коли ви вискажетеся. І тут. І тут те саме. Ну, що це таке? Ось. Дивіться, вам порада не сприймати це рожевими окулярами. Так? От людина повертається. Не, не має значення звідки. Тут навіть може бути, відверто вам кажу, тут навіть може бути, що людина вважалася пропавшим безвісти. І тут є якась звістка. У вас якісь надії. Тут вам потрібно без ілюзій. Тому що ця людина може прийти в іншому вигляді. Розумієте? А, з своїми причудами, зі своїми вадами. А, Тут може бути дуже багато варіантів. Я скажу тільки основне, що у вас теж страхи є. Є страхи, які ви подолати не можете. У вас є якийсь сценарій, прокручений в голові, що все повинно закінчитися. Саме з цією людиною воно закінчиться дуже погано. Ось якось так. Тут, звичайно, без рожевих окуляр, а просто роздивіться ситуацію, яка вона є. Дайте шанс, якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось з цією людиною. Якщо ні, ідіть далі. Розумієте, тут а, ось ця карта говорить, і ось ця, як я казала, так, тут у нас двадцять перший аркан, а тут у нас нульовий аркан. Тобто, тут залежить від вас. Е, якщо ви відчуваєте, що ви хочете з цією людиною ще новий початок, робіть. Без страхів, ось цих по місяцю страхів. Якщо ви відчуваєте все, ви закінчили, тоді закінчуйте. Ось ця карта говорить, закінчуйте з цією людиною, вискажіться, тут ем, один одному скажіть, хто де стоїть, і все. Покладіть крапку. Розумієте? Тут ем, відповідь моя така, якщо ви хочете з цією людиною щось, то, то ризикніть і почніть. Якщо ні, то закрийте. Але це треба обговорити саме з цією людиною. Якщо вона розумна, якщо вона адекватна, поговоріть просто. Щиро, відверто, так, так, ні, ні, все. Ось цього місяця вам потрібно з цією людиною якась розмова повинна бути у вас між вами. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я встигну загрузити сьогодні, тому що відео довге вийшло, але хотілося вам розжувати всі ситуації можливі, всі варіанти можливі. Бажаю вам всього найкращого, кохання цього місяця. Бережіть себе, мої дорогенькі, і думайте про себе, чи вам вигідно, не підлягайте ні під кого, не підстраюйтесь ні під кого, не примушуйте себе з кимось жити, хто вам не подобається. Навіть, як би вам сказати, якщо у вас є діти, якщо батьки є, чи якісь обставини, ви розумієте, ви на, як сказати, кладете своє щастя в сторону, а це неправильно. Тоді все життя йде в шкереберть. Бажаю вам, мої любі, гарного місяця, тижня, року, дня. Ось, бережіть себе і разом до перемоги. Ми чекаємо, звичайно, всі на перемогу. Все буде Україна, мої любі.